О мій Господь, спішу спитать, навчитись як, щоб жить і не нарікать. Коли вже сил немає в боротьбі і в серці біль, не в радість все тобі. Де вихід? В небеса стоять, кричать? Нам вихід даний, треба лиш почать, лиш дякувать Отця за новий день, радіти, що настав він ще тепер, і дякувати за минулий день, що сили дав Господь прожити ще. Можливо, нам радість, можливо, нам радіть у всякий час? Можливо, бо Господь це вклав у нас. Де взяти сил, щоб жить так на землі? Та сила є, вона завжди в тобі, вона з небес, вона з небес нам Господом дана, вона в святій любові є сповна. Бог вихід показав із твоїх бід. Про інших думай, не про себе лиш. Як, як до Голгофи хрест тяжкий він ніс, то не про себе думав у ту мить. Про мене й тебе думав він тоді. Люблячи нас, вмирав він на хресті, себе страждаючи, жаліти перестань. Життя і смерть твоя тільки в руках Христа. А смерть для нас є тільки перехід у той новий, без горя інший світ. Даруй любов ти іншим на землі, благословенням буде це тобі. Бог не спізниться, радість тобі дать, здоров'я, в серце мир тобі послать, бо ти Христа дорогою ідеш, живи, як Він, і радість втім знайдеш. Амінь.